Що дарують американські підлітки на день народження? Зараз з вами разом розпакуємо мої подаруночки. Подаруночки у мене небагато, тому що у мене було буквально три гостя. І плюс одна з них ще не підвезла мені подарунок. Розпакуємо те, що у мене наразі є тут. Почнемо з ось такого пакетика. Тут, звісно ж, гарантія. Вони люблять класти гарантії, вони люблять, щоб все було застраховано, з гарантією. І у самій коробочці лежало ось таке колечко. Воно мінімалістичне, все як я люблю. І другий подарунок також лежав в подарунковому пакеті, але я це все вже відкрила, викинула, тому переходимо зразу до подарунку. Ось така косметичка, яку мені ще досі потрібно розпакувати. Вона така досить вмістима, і плюс отут на окремі якісь, мабуть, більш розсипчасті або текучі продукти, я так зрозуміла. Також ось такий бантик. Тут дівчата, незалежно від віку, вони обожнюють вішати собі ось тут бантики. Він на ось такій защіпці. Плюс там була ось така приколка, також на дуже зручній защіпці. Була ще одна, але я думаю, її взяла у мене мама, бо я не можу її знайти зараз. І ось така позолочена підвіска. Тут мені подобається те, що вони ходять, вони обирають. Я їм не присилала вішліст, тобто тут дівчатка самі постаралися, вони придбали те, що вважали за потрібне. Я дуже задоволена, дуже вдячна, тому що, в принципі, все, я буду використовувати все в повсякденні. Третя людина мені ще не підвезла подарунок, але у неї був вішліст, тому коли вона мені це все передасть, я зроблю вам окрему розпаковку.